Я багато разів те, що зараз скажу, пропонував нашим військовим, і в більшості випадків відповідь не треба. Тому я зараз викладу це в інтернет. Я розповідав, як можна орків зупиняти в посадках. Тобто у нас є лісосмуга між двома полями. Вона довга, витягнута, ось така. Я умовно намалюю прямокутничком. Заливаємо зеленим. Ось вона. Ну, а орки десь справа, я їх зірочками покажу, лізуть вліво. В ось цьому напрямку. Просуваються, накопичуються невеликими групами. Тут їх стає багато, і потім вони штурмують, виходять з лісу і атакують. Ось, що ми можемо зробити, щоб цьому протистояти. Я раджу дві речі. Датчики руху – це ультрадешеве рішення. От, <laughs> з розряду по ціні шаурми. І більш дороге камери, I P-камери відеоспостереження. Це дитячий рівень, але він допоможе. Малюю датчики. Датчик – це така штука, яка в радіусі десяти метрів від себе зафіксує рух. Ну, хай він буде на самому початку, ось тут. Вони будуть перекривати підхід, посадку. Скільки їх треба, там, яка ширина посадки, стільки цих датчиків і буде. Ну, наприклад, тут їх буде три, тут ширша посадка, тут їх два. Тобто я намалював декілька рівнів, на яких ми можемо зупиняти, детектувати ворога. Тобто він прийшов сюди, його задетектували, тут його зафіксували, тут зафіксували, і хтось збирає інформацію, і він знає, що тут по посадці просувається противник. Тут нам бажано побудувати, умовно кажучи, єгазу. Єгаза – це така колючий дріт, це такий, який не пропустить швидко противника. Противник тут е- затримається, і це місце має бути пристріляним. Сюди повинні літати снаряди, гранати, А Г С, що там у нас є. Ось так. З'єднуються ці датчики, вони закопані трішечки в землю, вони з'єднуються під землею на глибині, скажімо, там десяток сантиметрів прокладається провод, віта пара чи якийсь інший. Ось я його малюю помаранчевим кольором. І він йде умовно до диспетчера. Це провід. І у диспетчера є якісь засоби детекції. Це може бути або світлодіодик, або зумер якийсь, які показують, що в якому місці ворог просувається. Ну, тут проводами треба з'єднати не тільки крайню праву лінію, а ось. Ось така схема. Тут у нас за єгазою повинні бути якісь місця, в яких ми зустрічаємо противника. Хай це буде ось такі приховані точки, з яких ми можемо вести вогонь, щоб противник сюди безпосередньо не підійшов.
Отже, тепер більш конкретно, як ці датчики і що вони собою уявляють. Ось вони. Ось це O X, на ньому десять штучок коштують сто шістдесят одна гривня, тобто шістнадцять гривень за штучку. Це дуже дешевий датчик. До нього ще треба буде докупити, ну, резистор один за сто штучок сім гривень, тобто сім копійок коштує резистор. І транзистор вісім гривень за десять штучок. Тобто вісімдесят копійок. Тобто ціни смішні. Сам датчик і ось ця його вся обв'язка, вони дешеві. Ось так виглядає обв'язка. Ось вона. Ось це у нас датчик, ось це у нас джерело, наприклад, якийсь акумулятор, видає дванадцять вольт, живить. А на виході у нас сигнал T T L три і три вольта. Щоб його підсилити, ми використовуємо транзистор і перетворимо три і три вольта на дванадцять вольт, які вже можуть, тут може бути, ну я коли робив, у мене був світлодіодик, тут може бути активний зумер, який буде дзвонити. Або і то, і то, найкраще. Наприклад, зумер одразу на всіх, а світлодіодики на конкретний, на конкретний рівень. На цей, на цей або на цей. Ось так. Ось, ось це платка. Ось це у нього контакти. Я зробив, коли я це робив, ось тут я поцепив резистор три і дев'ять кіло Ом. А оце у мене був польовий транзистор. Перший, що у мене прийшов в голову, який був, то, точніше. Я це не паяв, я це паяльною пастою намазюкав міста контактів. Ось тут, ось тут, ось тут. І потім прогрів феном, і воно все акуратненько лягло на нашу платку. Ось сюди. Ось на ці контакти. Ось так. Звідси крізь ось цей великий отвір я просунув провод. В автокаді я його ось так показав. Ось цей провод. І приєднав до колектора. Цього достатньо, щоб ми мали якісь індикатори. Сюди можна всобакати, наприклад, Arduino і ноутбук замість світодіодика. Це означає, що ми будемо Arduino збирати сигнали, посилати у вигляді логів, якась, у вигляді якоїсь, можливо, графічної інформації, де, який час, який датчик спрацював. Тоді буде простіше зорієнтуватися, хто і як тут рухається по цим ділянкам. Ось це у нас найдешевший варіант захисту. Взагалі, ну, взагалі нічого не вартий. Провод дешевий, датчики дешеві, обв'язка дешева, нічого немає дорогого. Трохи дорожче камери, I P-камери. Вони покажуть зображення. Їх також треба по витій парі вивести до диспетчера. Знов у мене овал, ну хай буде овал.
Ось. Це у мене стрілочка, це I P-камера, і ось вона виходить сюди до диспетчера. Передаємо картинку на роутер. Цього разу передається картинка на роутер. Коробочка така сама, як і у більшості в домах, тільки в неї повинна бути ще технологія так звана PoE. Тобто у нас потрібна I P-камера з технологією PoE. І нам потрібен ще ось камера PoE і роутер з підтримкою технології PoE, щоб він живив цю камеру дванадцятьма вольтами по вітій парі. Стандартна відстань сто-сто п'ятдесят метрів, але є доступні технології, які дозволяють до полутора кілометрів це збільшити. Наприклад, ось така штучка. Ось так вона працює. Тут розписана технологія. Без, без неї сто п'ятдесят метрів, з однією штучкою там сто п'ятдесят плюс сто п'ятдесят, з двома вже додається відрізок в двісті десять, і ще додаємо по одній такій штучці і додаємо по двісті десять метрів. Таким чином ми можемо камеру винести аж на півтора чи більше навіть кілометри перед, перед собою, не тільки трішечки на сто п'ятдесят метрів. Ну, але це буде дорого. Сама камера не дешева, ну, як не дешева. Ось. Плюс до неї ще треба ось така ціна за одну штучку. Сумарно ми можемо комбінувати ці речі, камеру поставити близько, датчики подалі, подалі, щоб ми знали, що ворог наближається, щоб ми вже готували, щоб ми вийшли на позиції і все таке. Ще раз повторюсь, я це пропонував, це не треба. Тому я викладаю це в інтернет. Технологія така є, вона дешева, вона дозволить непомітно контролювати переміщення ворога. Зрозуміло, що ці датчики, вони повинні бути, самі датчики, вони в землі приховані. Коли я робив, я надрукував на три де принтері корпус, він виглядає як хокейна шайба. Ця шайба просто кладеться на землю, а провод прикапується на десять сантиметрів в землю. Робити це легко. Лопатою там надрізав землю, широкою лопатою, туди загнав провод, наступну ділянку надрізав, нагнув чуть-чуть, відігнув, щоб туди земля зайшла. Провод зайшов, повернув землю назад, прихлопав ногою і нічого не видно. Так провод може прокластися непомітно. Противник може здогадатися, якщо у нього, у нього буде детектор частот. Тоді він здогадається, що його відслідковують, але його все одно відслідкують, хоч він не здогадається про це.
Є ще датчики інфракрасні, інфрачервоні, вони дозволяють взагалі, вони пасивні, вони ніякого випромінювання не роблять, але вони не так далеко б'ють. Якщо ось цей датчик, він б'є на п'ять метрів навколо себе, тобто діаметр десять метрів, і на тридцятиметрової ширини посадку таких три штуки знадобиться. А інфрачервоних датчиків знадобиться більше, і вони не так надійно працюють. Але також працюють. Якщо треба а радіотиша, то пасивні датчики. Мені більше нема чого сказати. Все.